На вході вони зробили такий великий вулкан, з якого витікає як лава вода, та певний штучний водоспад, під яким живуть ці фламінго, і нікуди не відлітають. До речі, хто знає, напишіть, в чому секрет, чому вони нікуди не відлітають і постійно там тусять. Невже їх там так смачно годують, що вони готові жити в неволі? Ось це мені цікаво. А зараз розкажу вам ще й про жирафів.
Що вам ще розкажу цікавого про цих жирафів? Я бачу, що тут є один великий самець, який живе, дві самки і одна дитина. Ви можете запитати мене: Діма, ну це якось не дуже комільфо, це вже якась Санта-Барбара. Не знаю. Можете написати в коментарях, чому ось так вони вирішили. Але самець такий з характером. Він навіть тільки що самок відігнав, сказав: підіть погуляйте, мені треба поїсти. Ну, коротше, ще той Султан Сулейман Жирафович. Зараз хочу показати вам е, цього птаха, не знаю, як він називається, з таким великим дзьобом. Але я дивлюсь, він дуже смачно обідає. Дивіться, яку тарілку йому насипали їжі. Я так не їм. Так, так, так. Я також думаю, що я так навіть не їм. Дуже смачно виглядає.
На території в них є декілька зон фудкорту та один ресторан, де можна поїсти якісь бутерброди чи інші страви та випити якийсь напій. Все це зроблено в затінку, прямо посеред лісу і поряд з морськими котиками, які там постійно видавали ось такі звуки і, на мій погляд, просто плакали.